Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас є зі зберігання, скажімо так, це уживані термоси ще часів СРСР, як от раніше були, ну, хто там більш досвідчений тракторист, механізатор, тот, мабуть, стикався з такими термосами і знає. Так, друзі, давайте пойдемо. Так, у нас, ну, по цінам, щоб ви бачили одразу, 600 гривень. Отакий от термос. Отак він всередині виглядає. Ну, не дуже тут якісно, звісно, освітлення не дуже, але, ну, тобто, сліди такі використання, вони присутні. Трошечки тут так він покоцаний, але нічого. Працювати буде, нічого не тече. В комплектності кришка, потім додаткова ще кришка і отака от оригінальна кришка велика. Її можна використовувати як келих. Так, потім 1600 гривень. Отакі от є у нас. Вони по номерам у нас ще розбиті тут. Ну, тут не зважайте на це. Якщо будете замовляти, там, можливо, додаткову світлину там зробити, вам скинути у Viber або Telegram. 1600 гривень у гарному стані. Все так чудово виглядає. Так, потім ще от 1600 гривень, також він в повній комплектності. Потім 1000 гривень. Отакий от. Так, 1000 гривень, отакий ще є. Вони усі тут в повній комплектності. 1200 гривень. Отакий от сіренький. Так от всередині виглядає. І 400 гривень. Він бракований. Ну, тобто у нього немає додаткової кришечки, от, як ви бачите, такої маленької. І, мабуть, ну, всередині він не дуже виглядає. Це у нас брак. Ну, я так розумію, що він або тече, або що ще. Тобто, отакий от асортимент є, друзі. Будь ласка, для замовлень за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Литва, Латвія, Естонія. Є перевізник, номер бачите, через Viber зв'язуємося. І також у Молдову є перевізник, також через Viber зв'язуємося. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.